Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот під номером 457 халати флісові дитячі зі знижкою в $20. Код позиції 457. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише 2,05 долари. Вага мішечка 18 кг. Вартість мішка з урахуванням знижки становить дуже низька ціна на дану позицію 36,9 долара за мішок вагою 18 кг. Халати флісові дитячі зі знижкою 20 доларів, мішечок 18 кг, вартість мішка 36,9 долара. Халатики для хлопчиків та дівчаток різного віку за хорошому стані, ідуть і однотонні, і різноманітні яскраві кольорові. Сьогодні протягом дня, друзі, ми презентуємо вашій увазі лише акційні сезонні позиції за зниженими цінами. Дивіться наші огляди, робіть репости. Ось такі от пледики, халати дитячі трапляються в даній позиції майже в кожному мішечку. Різнокольорові, і світлесенькі, і яскраві кольорові, і однотонні. Халати флісові дитячі зі знижкою $20. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,05 долара. Вартість лота 36,9 долара. Не втрачайте можливості придбати та додатково при покупці заощадити суму знижки, а знижка становить $20. Підписуємося, друзі, на канал. Для замовлення пишемо нам особисті повідомлення в Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливості заощадити та купити хороші лоти дитячих флісових халатиків. Вони дуже м'якесенькі, пухнасті, приємні на дотик, в хорошому стані. Зустрічаються в даній позиції пледи-халати. Мішечок від мішечка, в принципі, друзі, не відрізняється. Мішки йдуть стандартні по 18 кг, різнокольорові, всіх розмірів, модельки і для хлопчиків, і для дівчаток. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправку робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення в день замовлення.
Дуже хороша вигідна пропозиція від текстильної групи Kawlatex. Мішок флісових дитячих халатів вагою 18 кг за 36,9 долара. Чекаємо на ваші замовлення, друзі. Скоро повернемося.